Вітаю, шановні учасники серпневої конференції. Вашій увазі пропонується доповідь на тему «Каталог імерсивних сервісів на допомогу сучасному вчителю». Доповідач Юлія Носенко, завідувач відділу технологій відкритого навчального середовища Інституту цифровізації освіти Національної академії педагогічних наук України, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник. Сучасна освіта зазнає значних трансформацій під впливом цифрових технологій. Серед сучасних розробок окреме місце займають імерсивні сервіси. У загальному сенсі імерсивні технології – це різновид сучасних технологій, які забезпечують користувачеві повне занурення від англійської immerse, буквально імерсія, у віртуальне середовище, створюючи відчуття присутності та інтерактивної взаємодії з користувачем. Головною метою використання імерсивних технологій є створення реалістичного і багатовимірного досвіду, що стимулює органи чуття користувача, такі як зір, слух, а інколи і дотик. До найбільш поширених різновидів імерсивних технологій на сьогодні відносяться віртуальна реальність. Це технологія, що створює повністю штучне інтерактивне середовище, в яке користувач занурюється за допомогою спеціальних пристроїв, такі як окуляри віртуальної реальності або шоломи віртуальної реальності. У цьому середовищі користувач може взаємодіяти з об'єктами, відчуваючи ефект присутності в іншому просторі, що зазвичай відрізняється від реального світу. Для використання технології ві ар необхідні як апаратні пристрої, так звані шоломи віртуальної реальності, контролери руху, біометричні рукавички і так далі, а також спеціальне програмне забезпечення. Наступним різновидом імерсивних технологій є технології доповненої реальності. Це технологія, що накладає цифрові елементи, зображення, звуки і текст на реальний світ, створюючи таким чином змішане середовище. Для використання доповненої реальності потрібен пристрій з камерою та датчиками. Зазвичай може бути достатньо звичайного смартфону або планшету, а також відповідне програмне забезпечення, тобто сервіси доповненої реальності. Іншими різновидами імерсивних технологій є змішана реальність. Це технологія, яка поєднує елементи фізичного та віртуального світу, дозволяючи користувачам взаємодіяти з віртуальними об'єктами в реальному середовищі, в режимі реального часу. Змішана реальність займає проміжне місце між доповненою реальністю, яка лише накладає цифрові елементи на реальний світ, і віртуальною реальністю, яка повністю занурює користувача у віртуальне середовище.
Змішана реальність працює таким чином. Використовуються датчики та камери, щоб розуміти оточення користувача, шоломи або окуляри, які накладають три де-графіку на реальне середовище та дозволяють взаємодіяти з ним. Інтеракція може бути при цьому як жестами, так і голосом або через спеціальні контролери. Також іншим поширеним різновидом імерсивної технології є триста шістдесятиградусні відео. Це такий спеціальний тип відеозапису, який охоплює всі напрямки навколо точки зйомку, зйомки і надає змогу глядачу відчувати нібито повне занурення, оскільки він може вільно споглядати сцену навколо себе в будь-якому напрямку. Для зйомки таких відео використовуються спеціальні камери або набір камер, які знімають із декількох кутів одночасно. Кадри з усіх камер об'єднуються у сферичне зображення, яке можна переглядати за допомогою гарнітур віртуальної реальності або смартфона. Глядач керує оглядом через сенсорний екран, мишу або рухи голови, що дає ефект перебування у центрі події. Окрім перелічених технологій, які вже набули достатньо такого поширення, в тому числі в освітній сфері, також до імерсивних технологій відносять і такі розробки, як голограми, технології телеприсутності та тактильні технології або haptics. Щоправда, вони наразі менш поширені, особливо в освіті. Вони розвиваються повільніше, оскільки потребують значних вкладень та ресурсів. Щодо переваг імерсивних технологій, зокрема щодо їх впровадження в освітній процес, варто відзначити такі фактори, що вони сприяють підвищенню мотивації, залученості учнів, покращують засвоєння навчального матеріалу, покращують розуміння складних тем, сприяють формуванню практичних навичок через симуляції і гейміфікацію, сприяють розвитку критичного мислення та навичок вирішення проблем. Наразі у віртуальному просторі існують різні ресурси, в яких здійснено агрегацію, тобто спроба зібрання, об'єднання різних імерсивних сервісів за певними параметрами. Утім, ресурси, які наразі існують, а ми проаналізували понад вісімдесят таких ресурсів, мають низку недоліків, що знижують їх користь для впровадження в освітній процес, зокрема в Україні. Варто відзначити такі недоліки. Існуючі агрегатори зазвичай пропонують звичайний перелік сервісів списком, що обмежується назвою та їх описом, інколи посиланням. При цьому можливість фільтрації або взагалі відсутня, або містить лише кілька опцій.
Малий вибір саме імерсивних сервісів. Переважна більшість існуючих баз і каталогів агрегують сервіси різного гатунку, виключаючи сервіси віртуальної доповненої реальності взагалі або включаючи лише їх незначну кількість, маленький вибір. Мовний бар'єр. Існуючі розробки не мають україномовного інтерфейсу і є зазвичай англомовними. Серед інших недоліків такі моменти, що деякі агрегатори працюють лише за платною підпискою, і це накладає додаткове фінансове навантаження на школи. Деякі платформи збирають дані користувачів, що може суперечити українським законам про захист персональних даних про дітей. У зв'язку з цим виникла потреба у створенні вітчизняного каталогу імерсивних сервісів, який можна було б використати у підтримці освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти України. Відтак, нашим відділом було створено такий каталог. Зараз на малюнку ви можете бачити його інтерфейс. Цей каталог створений співробітниками відділу технологій відкритого навчального середовища Інституту цифровізації освіти НАПН України. Переваги нашого каталогу полягають у тому, що він безкоштовний, доступний усім користувачам, містить зручну систему фільтрації для обрання доцільного сервісу. При розробленні опцій для фільтрації було враховано результати опитування групи експертів, щоби ці опції максимально враховували потреби вчителів. До кожного сервісу пропонується опис, який відображає функціонал, можливості використання цього сервісу, а також посилання на нього, скріншоти та інше. А зараз я вам продемонструю, яким чином можна здійснити зручний пошук доцільного сервісу в нашому каталозі імерсивних сервісів. Отже, якщо вам уже відома назва сервісу, який ви хочете підшукати, використати, ви можете просто ввести цю назву в пошуковий рядок, і система вам його запропонує. Якщо ви хочете дібрати імерсивний сервіс конкретно до ваших освітніх задач, відповідно, ви скористуєтеся нашою зручною системою фільтрації. Отже, яким чином можна добирати сервіси? За категорією сервісу ви можете обрати або сервіс доповненої реальності, або віртуальної, змішаної, тридцятишестиградусне відео і так далі, в залежності від ваших побажань. Проставляєте галочки, і система здійснить пошук відповідних сервісів. Відповідно до освітнього рівня можна здійснити добір сервісу для початкової школи, для п'ятих-дев'ятих класів, для старшої профільної школи.
Також можна добирати сервіси відповідно до навчального предмету, який ви викладаєте. І в переліку ви відшукаєте всі предмети, які на сьогоднішній день викладаються в українській загальній середній школі. Це може бути як фізика, хімія, іноземна мова, історія і так далі. Можна обрати як один предмет, так і декілька, проставивши відповідні галочки. Мова інтерфейсу. Можна обрати як англомовний інтерфейс, так і україномовний. Одразу відзначу, що переважна більшість сервісів, звичайно, розроблені англійською мовою, хоча є певні сервіси, які пропонують варіанти на кількох мовах, тобто можна обрати з-поміж декількох, у тому числі і українську. Такі сервіси також існують, і ви обираєте залежно від ваших мовних можливостей. Умови використання. Можна обрати як безкоштовний сервіс, так і платний сервіс. При цьому різні компанії пропонують різний план використання їхніх продуктів. Зокрема, навіть безкоштовний план, він може пропонувати як дещо обмежений функціонал, так і повний функціонал. Тут уже залежно від сервісу можна обирати і використовувати різні варіанти. Платформа. Залежно від гаджету, який ви використовуєте, можна добирати відповідний сервіс. Це може бути звичайний Android для переважної більшості наших смартфонів, планшетів, де він встановлений, ви можете добирати відповідні сервіси для продуктів компанії Apple, ну і також, відповідно, операційні системи, чи це буде Windows, чи це буде Linux, ну і так далі. І зараз я продемонструю приклад, яким чином можна здійснювати цей пошук. Наприклад, я хочу для свого уроку підібрати сервіс доповненої реальності. Я хочу добрати сервіс для учнів п'ятого-шостого класу, ставлю відповідну галочку. Предмет у мене буде, скажімо, фізика. Давайте візьмемо фізику і хімію. Мова інтерфейсу я хочу обрати українську. І умову використання я оберу безкоштовні от два варіанти плану. І платформа, звичайний Android для планшету. І ви бачите, що система нам підібрала три сервіси, з яких ми можемо вже обрати той, що нам потрібний, або скористатися всіма трьома, спробувати їхній функціонал, і тоді вже, відповідно, використовувати їх на своїх уроках. До кожного сервісу пропонується опис. До прикладу, я відкрию один з них, і ви бачите, що тут є посилання, за яке можна його скачати, є короткий опис, ну і далі вже опис за різними категоріями, за яким, зокрема, і здійснюється його пошук за нашою системою фільтрів.
Мою доповідь завершено. Дякую за увагу!